258-ма доба повномасштабного вторгнення в Україну. І Харківщина знову під прицілом ворога. По області окупанти обстрілювали населені пункти Куп'янського та Чугуївського районів.
Близько 13-ї години у Дворічанській громаді в результаті обстрілу горів дах приватного житлового будинку. Постраждалих немає. У Вовчанській громаді Чугуївського району внаслідок обстрілів росіян пошкоджено стіни, вікна та паркани приватних домоволодінь.
Протягом доби піротехніками ДСНС вилучено та знешкоджено 362 вибухонебезпечних предмети. Проте спеціалісти попереджають, мінна небезпека в області залишається високою.
При розмінуванні у Харківському районі отримав травми 32-річний лейтенант служби цивільного захисту. Спрацювала протипіхотна міна. Стан пораненого медики оцінюють як важкий. У Балаклійській громаді 61-річний чоловік підірвався на вибуховому предметі, госпіталізований до медичної установи. Стан важкий.
Тож громадян закликають бути обачними та пересуватися перевіреними шляхами. До того ж, у області продовжуються запеклі бої. Ворог використовує реактивні системи залпового вогню та інші типи озброєння, повідомляють у Генштабі.
Ворог здійснював обстріли на Слобожанському напрямку з танків, мінометів, реактивної та ствольної артилерії в районах населених пунктів Уди, Стариця, Чугунівка, Фиголівка та Дворічанське. На Куп'янському та Лиманському напрямках з артилерії різних типів у районах населених пунктів Кислівка, Берестове, Стельмахівка, М'ясожарівка, Греківка, Макіївка, Невське, Ямполівка та Лиман.
Марія Соловйова та Станіслав Дейнеко, Харьковские известия.